Жіноча дружба таки існує, і літературний світ не виняток. Із потрійною презентацією коронованих романів до Івано-Франківська завітали львівські письменниці Анна Хома, Христина Лукащук та Ніка Нікалео. Останні на тет-а-тет із читачами представили відверті та дуже жіночі сповіді. Чи то несподівана за назвою та сюжетом «Курва», чи провокаційно-алегорична «Дольче Віта».
Курва – це для мене є стильна жінка, якій всі заздрять. Якщо так абстрагуватися в двох словах. Східні регіони і російськомовне населення сприймає це трошечки інакше. Тобто вона, вона отримує одразу негативного одразу забарвлення.
Жінки, які, на яких трималася сім'я, які були душею і вогнищем родини, і перестрибуючи на наш час зараз, які трошки призабули оці, оці от традиційні ролі жінки.
Від чарівної та слабкої половини людства до сильних духом. Обидва романи Анни Хоми побудовані довкола емоційних переживань людей, які за жодних обставин не здаються. Кожен із героїв у тій чи іншій мірі має власний прототип у реальному світі, бо усі розповіді зумовлені особистим фахом письменниці-психолога.
І мені подобається ем, довідуватися, з чого вона зроблена, як психічно, так і фізично, і як їй допомогти відчути ту силу, яка спочатку, з самого народження в ній закладена. Але е, я думаю, що багатьом потрібно буде, щоб цю силу мати можливість використовувати.
Потрійна презентація, жартують подруги, це їхнє літературне ноу-хау, з яким уже встигли добряче помандрувати Україною. Наступного разу короновані романи львів'янок зустрічатиме Тернопіль.